Гелєва батарея під брендом Maxion, виробник Huawei, UTX12BS, це йде на 12 А, 180 пускового току нам заявляє. Отак вона виглядає. Прозора кришка в неї. Можна подивитися, що там в неї знаходиться. І перевіримо, чи дійсно вона видає пускові токи, які заявляє нам виробник. Під'єднуємо. Є. Вибираємо параметри. Формат у нас гелєва батарея. Виставляємо 180 пусковий ток, що нам заявляє виробник. І тестимо. Батарея справна на 100%, фактичного 215 пускового. От такі батареї під брендом Maxion, виробник Huawei.